Програму «Турбота» започаткували депутати Полтавської міської ради п'ятого скликання майже 10 років тому за каденції Андрія Матковського. Мета її існування, говорить один з розробників Олександр Козуб, підвищення соціального захисту та поваги до осіб з особливими потребами. Допомогу на дому забезпечували соціальні працівники з різних організацій. Проїзд від адреси до адреси оплачувався з міського бюджету.
Видавались квитки соціальним працівникам, які доглядали за людьми, які не можуть за собою саме доглядати. Це були різні, це були працівники собезів, соціальних служб, і були різні громадські організації, які теж мали своїх соціальних працівників, які ходили по домівкам, носили продукти, допомагали, робили уколи.
За день один соціальний працівник міг потрапити одразу за 12 різними адресами. З міського бюджету на це витрачали 1,5 мільйони гривень від загальної суми в 600 мільйонів. Аналогічна ситуація склалася із соціальними маршрутами громадського транспорту під назвою «Місто без околиць». На цю програму, створену під егідою Андрія Матковського, витрачали щорічно майже 4 мільйони гривень. Крапля в морі для міського бюджету, говорить Олександр Козуб. Зараз же, на його думку, за часів перебування Олександра Мамая на посаді міського голови не те, що не підтримують такі прогресивні програми, а й взагалі заганяють у глухий кут полтавців підняттям тарифів на перевезення. Ще до прийняття відповідного рішення депутат двох скликань застерігав своїх колег, представників «Совісті України», від такого кроку.
Шановні, дивіться, автобуси перевозять, вони подали розрахунки на перевезення 5 мільйонів полтавчан в автобусах нашого міста. Елементарний розрахунок. Ділимо на 365 робочих днів, ділимо на 280 автобусів, які виходять по їхнім розговорам на дороги нашого міста, це щоб закрити маршрути. І виходить, що 45 чоловік перевозить, чи 46 чоловік перевозить автобус в сутки.
Насправді, стверджує Олександр Козуб, кількість пасажирів набагато більша. І в такому тарифоутворенні вбачає корупційну складову, до якої причетні депутати від «Совісті України» на чолі з Олександром Мамаєм. Незадоволені 4 гривнями і полтавці. Для себе все частіше обирають електротранспорт.
Перевагу тролейбусу на даний момент, тому що при нинішній пенсії і цінах на такий транспорт не вистачає грошей.
Звісно, тролейбусом.
Чому так?
По ціні. А при можливості і там економимо. Пішим ходом ідемо. Зараз он мокро, то прийдеться ждати тролейбуса, поки й не посинієш.
Окрім цього, нарікають місцеві і на відсутність транспорту у віддалених районах.
На садах 2, сади 3 дуже обіжені транспортом. І бажаємо, щоб і надалі ходили безплатні. Ну, якщо в мене ноги болять, то я на 23 сентября півчаса йду.
Змінити щось можна і навіть треба. Єдине, що для цього потрібно, на думку Олександра Козуба, це любити Полтаву та її містян.